Привіт всім! Сьогодні навіть не знаю, про що будемо говорити, але потрібно поміркувати. Я думаю, що у вас є вже навички розгадування кросвордів, тому швиденько так подумали, поміркували трішки-трішки і відразу здогадалися, що я там зашифрувала. І тема в нас буде сьогодні харапська, і те словечко, що ви розшифрували, це цивілізація. Отже, запишемо собі в зошит тему харапська цивілізація. Що маємо сьогодні навчитися, дізнатися? Це в першу чергу знайти на карті і вміти показувати ту територію, де виникла цивілізація. Зрозуміти особливості розвитку цієї цивілізації. Дізнатися основні заняття, чим займалися. Навчитися описувати місто стародавньої цивілізації ХАРАППА. Ну і коли все-все-все це навчимося, змотаємо в один такий моточок, то ми ще й навчимося висловлювати власні судження. Так, тобто, перше, з чого починаємо, це виникнення. Як же виникла харапська цивілізація? Нам потрібно з тобою попрацювати трішки з підручником, це сторіночка вісімдесят два, пунктик один, і знайти річку, тобто, де виникла ця харапська цивілізація. Але коли ми з тобою відкриваємо сторінку вісімдесят два, вмикаємо навігатор, рухаємося по карті, незрозуміло, яку ж річку нам обрати, чи то Хуанхе, чи Янцзи, чи Інд, чи Ганг. Друге, коли виникає харапська цивілізація? Тут простіше. До дати об'єднання Єгипту, пам'ятаєш, коли фараон Міна об'єднав Верхній Єгипет і Нижній Єгипет, і до цього, до цієї дати додай ще три тисячоліття, і ти дізнаєшся, коли виникає харапська цивілізація. Тобто друге тобі вже буде записати легше. Тобто ти пишеш два і таке то тисячоліття. А далі найбільші міста. Потрібно розшифрувати анаграми. Анаграми – це слово зашифроване, літери переплутані, і тобі треба так скласти ці літери, щоб вийшло три назви міста харапської цивілізації. Коли напишеш назви міста, назви міст харапської цивілізації, відповідно, знайдеш їх на карті, і тоді вже знайдеш ту річку, де саме виникла харапська цивілізація. Ось так. Заплутано, закручено, але виникнення ми з тобою вже пройшли.
Вчені говорять, що міста харапської цивілізації вони не мали спільного правителя. Кожне місто самостійно, як собі бажало, вирішувало свої справи. Кажуть, що в цих містах не було досить таких великих храмів, але найбільшими такими спорудами були зерносховища. Для нас це трішки дивакувато, що зерносховище – це найбільша споруда, а для жителів Хараппи це було просто норм. Так, тепер дивися, нам потрібно з тобою ще розібратися, що вирощували представники харапської цивілізації. І записати. Ось такі в мене є культури, дуже багато тих, що ми вирощуємо зараз, є дуже така смакота літня, то ти, будь ласка, напиши, що вирощували. Так, потрібно зараз буде подумати, який мав бути клімат, щоб займатися землеробством. Тобто, чи спекотний, чи посушливий, чи взагалі без краплинки водички, чи може там мали бути морози, щоб от так займатися таким землеробством. От подумай, будь ласка, і напиши. Наступне ще запитаннячко буде таке, як могла допомогти річка Інд для заняття землеробством? Пам'ятаєш, як допомагали Тигр і Єфрат, як допомагала річка Ніл е, тогочасним жителям займатися землеробством? Можливо, річка Інд теж не відставала від них? Так, спробуємо розібратися з ремеслом. Я думаю, що всі ви знаєте, що ремесло – це, власне, виробництво певних товарів для задоволення потреб побуту, так? І головне, що це ручна справа. Це виготовлення різних глечиків, мисочок, різних знарядь праці і такого іншого. Але з чого виготовляли? Так, вкажи мені, будь ласка, що це таке за метали, коштовне каміння, чи може що це таке, з чого виготовляли? Підказку знайдеш у пункті три на сторінці вісімдесят три. Так, тепер дуже уважно розглянь ось такий малюночок і подумай, що це таке, що це може бути, власне. Ну і коли ви вже придумали, або, можливо, вам підказав підручник, знову ж таки, сторінка вісімдесят три, що це є така дитяча іграшка. Так? Напевно, що я б теж хотіла погратися такою дитячою іграшкою, але вона про щось нам може розповісти. Запишіть, будь ласка, про що розповідає ця дитяча іграшка і про що вона свідчить, і чому там так багато глечиків.
Ну, власне, ми з тобою зрозуміли, що жителі хараппської цивілізації, вони займалися торгівлею однозначно, сто відсотків. Тому е, давай поміркуємо і запишемо, е, який ще вид транспорту могли використовувати для того, щоб перевозити товари. Тому що тут ми бачимо з вами тільки, е, власне, биків, так, які запряжені у вози, і вони везуть товар на продаж. Але ж це сухопутнім шляхом. А якщо там були якісь, потрібно було дуже далеко переправити ці товари, так, то річка могла слугувати такою собі торгівельною дорогою, так, то подумай, який вид транспорту можна було використати саме на просторах цієї річки. Так, з ким торгували, бо це ж не справа, що скільки виробів з ремесла вони виробляють, потрібно їх десь збувати. І тут карти, відповідно, відразу я думаю, що ти бачиш, що це за держави, з якими торгували жителі Хараппи. Але якщо є якісь трішки вагання, запитання, то сторіночка вісімдесят три, пункт три, там все дуже чітко прописано. Але постарайтеся подумати саме і написати, що це за території, що це за держави, з якими торгували жителі хараппської цивілізації.
Ну і попрошу зараз взяти олівчики, фломастери, кольорові ручки чи просто простий олівчик, а можливо навіть і фарби, послухати і зробити замальовку міста Мохенджо-Даро. Добре укріплене місто поділялося на дві частини. У верхній розташовувалася укріплена цитадель. Скажу, що цитадель – це така споруда, яка заввишки понад дванадцять метрів. Дехто вважає, що її використовували для громадських зібрань, а інші говорять, що це сховище під час небезпеки. Дуже високі стіни. Цитаделі захищали палац правителя і храми. У нижній жили звичайні жителі. Вулиці Мохенджо-Даро були дуже широкими. Вони перетиналися під прямим кутом і ділили місто на правильні чотирикутники, квартали. Просторі двоповерхові будинки городян зводили з глиняних цеглин. У кожному будинку були колодязь і кімната для вмивання. Брудну воду з будинків відводили за межі міста кам'яними каналами, прокладеними під вуличною бруківкою. Ми з тобою дуже багато сьогодні дізнались, тому я тебе попрошу закінчити речення. А дізналися ми з тобою про те, що цивілізація харапська мала досить розвинений рівень землеробства, ремісництва і торгівлі, про те, що поселення досягли дуже високого рівня і мали чітке планування, водогін і каналізації. Ну, але, як зазвичай трапляється, багато з цивілізацій, вони гинуть, і е, саме занепад харапської цивілізації, як вважають вчені, пов'язаний із змінами клімату. Я тебе попрошу е, закінчити одне з речень. Або сьогодні я дізнався, або мені було цікаво, я зрозумів, тепер я зможу, у мене вийшло, я спробую. Мене здивувало. Отже, всього вам найкращого, на все добре, бережіть себе.